Путін боїться прямої зустрічі із Зеленським.
Мы готовы к любым форматам, но когда речь идет о встречах на высшем уровне, необходимо самым тщательным образом их подготовить на всех предшествующих ступенях.
Пресалкаша Захарова проти натівських військ в Україні.
Хотелось бы напомнить, что интервенция натовских сил на Украину угрожает неконтролируемой эскалацией конфликта и категорически неприемлема для России.
Ну а пропагандист Соловйов активно підлизує Трампу.
Я с самого начала избирательной кампании Трампа и Байдена всегда был за Трампа, всегда отмечал личное мужество Трампа, снял фильм о покушении на Трампа.
Про це все і не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина, у новому випуску «Обережно зомбоящик». Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк та написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали!
Президент Украины, готовясь к походу на ковер к Дональду Трампу, только что провел переговоры со своим, наверное, последним сторонником в Вашингтоне. Явился на встречу к Келлогу, при этом в обычной черной футболке, хотя в Белом доме от него буквально потребовали костюм. Но и события развиваются прямо сейчас. Только что Зеленского переодели, запихнули в рубашку черного цвета и накинули сверху пиджак. При этом Fox News только что сообщил, что Зеленский не отдаст Путину территорию и готов заявить об этом Дональду Трампу. Ну, то есть ждем новый скандал.
Ось і відбулися переговори європейської делегації на чолі з Володимиром Зеленським з американським лідером Дональдом Трампом. І відбулися, як ви знаєте, без скандалу, на який так очікували у Кремлі. Але і тут Путін прорахувався, бо ця зустріч, навпаки, була успішною і продуктивною, як для нас, так і для Європи. Бо обговорювали найголовніше – як змусити Путіна припинити війну і які гарантії безпеки дати Україні.
Прием очень сильно отличался от того приема, который был Владимиру Владимировичу оказан. Но что можем сказать точно? Что ни о каком ультиматуме речь не идет. То есть, опять-таки, речь не идет о том, что вот мы сейчас. Этого нет. С другой стороны, можно точно сказать, что даже об экономических санкциях, то есть изменилась тональность, не мы сейчас введем, а мы посмотрим, и если понадобится, будем продолжать оказывать давление. При этом Америки рядом нет. Нет фразы про boots on the ground, то есть о том, что сапог натовского солдата окажется на Украине. Эта тема, как сказал Рютте, вообще не обсуждалась.
Насправді обсуждались, бо можливість відправки іноземних військ на територію України – це частина безпекових гарантій. Але європейці кажуть, що це станеться лише у тому випадку, якщо буде перемир'я.
Это главная тема в европейской прессе. Разумеется, визит разжигателей войны из Старого Света в Белый дом. Многие издания акцентируют внимание на гарантиях безопасности Украине от США. Хотя Трамп справедливости ради ничего конкретного не сказал и от вопросов ушел, заявив, что хочет добиться мира.
Трамп і справді конкретно нічого не сказав, ба більше, він знову виключив вступ України до НАТО, а це було б найкращою гарантією. Але ключове, що американський лідер не відмовляється від України. Він заявив, що Вашингтон готовий допомогти європейцям з гарантіями безпеки, а саме підтримати з повітря.
Прямо сейчас приходят срочные новости. Продолжается заседание так называемой коалиции желающих, странной коалиции. Прямо сейчас обсуждают подготовку к развертыванию сил обеспечения безопасности Украины. Инициаторами этой идеи, <laughs> закоперщиками, являются Лондон и Франция.
За даними Bloomberg, близько 10 країн готові відправити війська в Україну в рамках мирної угоди, які саме, поки невідомо. Хоча, до прикладу, німці вже сказали, що вони це зроблять тільки якщо американці це зроблять. І мені це нагадує історію зі зброєю. Поки США не почали постачати танки і ППО, ніхто в Європі цього теж не робив. Тільки Сполучені Штати дали нам Абрамси, Німеччина одразу леопарди. Тож очікуємо рішучості від американців, а там і інші підтягнуться.
Хотелось бы напомнить, что интервенция натовских сил на Украину угрожает неконтролируемой эскалацией конфликта и категорически неприемлема для России.
Тю, а Трамп сказав, що Путін не буде заперечувати. Хоча насправді це не так. Розберемо далі. Блумберг із посиланням на джерела пише, що європейські лідери активно використовують офіційне погодження і підтримку лідера США для підготовки нового пакету гарантій для України. Співрозмовники розповіли, що перший етап передбачатиме допомогу в зміцненні Збройних сил України через навчання та підкріплення. Ці зусилля координуватиме багатонаціональна група, що складатиметься переважно з європейських військ, готових направити сотні своїх солдатів, щоправда, поки в ті області, які далеко від фронту. Наступний етап включатиме американську підтримку, яка б сприяла обміну розвідданими, спостереженню за кордонами, озброєнню та, можливо, посиленню протиповітряної оборони. І ось цього у Москві дуже бояться.
Запад считает, что может в очередной раз попытаться нас обмануть. Потому что они впрямую говорят, нам надо заморозить по линии фронта, потому что русские наступают, наступают активно. Поэтому нам нужна заморозка конфликта.
Так как за это время мы туда собираемся ввести войска, начать патрулирование, накачать оружием и дать гарантии. Вопрос, а нам-то зачем?
Что касается гарантий по поводу пятой статьи Вашингтонского договора для Украины, это очень опасно по той причине, что, во-первых, нынешняя структура украинской власти, ну, будем говорить, это международные террористы, они могут совершить любую провокацию, тем самым втянув НАТО и попробовав задействовать обязательства уже защиты Украины якобы от мнимых каких-то действий России с привлечением всего военного аппарата НАТО, включая ядерный зонтик. Это прямая прелюдия и путь к Третьей мировой войне.
І тепер росіяни, які самі ж ведуть до Третьої світової, почали вимагати від Європи та США, увага, гарантій для так званої Росії.
Когда в Вашингтоне эти делегаты говорили о том, что обязательно надо начинать с выработки гарантий безопасности Украины, но и в то же время гарантии безопасности Европы, об этом Стармер, английский премьер, говорил, многие другие, никто ни разу не упомянул безопасность России.
Хай вашу безопасность обеспечивают китайці, яких, до речі, глава кремлівської конюшні Лавров хоче бачити у якості гарантів для України.
В этом контексте украинская сторона предложила, а наша делегация тогда согласилась, разработать гарантии безопасности, участниками которых были бы все постоянные члены Совета Безопасности ООН, то есть и Российская Федерация, и Китайская Народная Республика, США, Франция, Британия, и плюс отдельные страны, упоминалась Германия, упоминалась Турция и другие страны, которые могут быть заинтересованы в том, чтобы присоединиться к этой группе гарантов безопасности. И в том контексте украинское предложение однозначно означало, что эти гарантии будут равными. Безопасность всех заинтересованных сторон, включая соседей Украины, будет обеспечиваться на равноправной, равной, неделимой основе. И тот подход, как я уже сказал, в то время, в апреле 2022 года, российская сторона поддержала. И мы были готовы, кстати, эта бумага была парафирована, и мы были готовы уже вслед за этим парафированием подписать официальный договор.
Тобто ви зрозуміли, що сталося? Путін і Лавров сказали Трампу та Віткофу під час зустрічі на Алясці щось на кшталт: Так, ми готові обговорювати гарантії безпеки для України». Щасливі Трамп та Віткоф побігли розповідати по всіх ЗМІ про свої перемоги на переговорах і поступки, яких вони нібито добилися від Росії.
Але далі виходить Лавров і пояснює, що Путін просував Трампу гарантії безпеки стамбульського формату 2022 року. Пам'ятаєте, що це за гарантії? Це ті самі гарантії, де серед гарантів вказано Китай і, увага, Росію. І РФ має право вето на введення західних військ в Україну та будь-яку західну допомогу нам. Тобто, уявіть сценарій: Росія на нас знову нападає, але ця ж Росія, як гарант безпеки, блокує будь-яку допомогу Україні. І що далі? Ну а далі все те, чого так хоче Путін.
Я убежден совершенно точно в том, что все, что на сегодняшний день там, где ступила нога русского солдата, все, безусловно, будет сохранено от России. Я уверен, что это та самая, хоть договорились красных линий не прочерчивать, красная линия, которая в данном случае существует для нас. Я, конечно, не верю, в отличие от разного рода прекраснодушных идеалистов, что нам что-то подарит Трамп или Зеленский или Европа. То, что мы не заняли, то, что мы не успели освободить. Этого не будет. И это надо понимать, что это, да, тяжелое для нас испытание. Но я хотел бы обратить внимание на то, что территория это очень важно, это конкретно, это земля под ногами. Но не менее важно, а что, собственно, произойдет на следующий день после какого-то примирения или какой-то остановки военных действий? Будет ли в данном случае эта Украина той самой Украиной, которой она стала за это время? Будет ли по-прежнему угнетаться русский язык, русский человек, русская песня, русское слово, русская православная церковь на Украине? Вот это для нас, мне кажется, очень важно, и это надо донести до Соединенных Штатов, до руководства Соединенных Штатов. Именно это было первопричиной, и именно этого надо добиваться.
До речі, ви помітили, як зараз Кремль почав висувати нові умови Києву та Заходу. І це вже не так звана денацифікація та демілітаризація. Вони просять надати російській мові офіційний статус в Україні, відновити повні права російської церкви, піти на територіальні поступки і не розгортати війська країн НАТО в рамках гарантій безпеки. А це означає, що головна мета Путіна не змінилася. Це не стільки повномасштабна окупація нашої держави, хоча, звісно, він хоче зберегти те, що вже отримав, але його мета полягає в тому, щоб поставити Україну під повний політичний контроль Москви і обмежити наш суверенітет.
Без уважения интересов безопасности России, без уважения в полной мере прав русских и русскоязычных людей, которые живут на Украине, ни о каких долгосрочных договоренностях речи быть не может, потому что именно эти причины Необходимо срочно устранять.
Тож Росія не може бути гарантом безпеки для України, бо завтра вони знову підуть захищати русських людей. Але ці феєричні девелопери Трамп і Віткофф, які не мають жодного уявлення про те, що відбувалося у Стамбулі у 22-му році, так і не зрозуміли, що Путін їх обманює. А це, друзі, важливо донести. Тому, будь ласка, поділіться цим відео і хто дивиться за кордоном, перекладайте його та оприлюднюйте в усіх соцмережах. І ось це відео Соловйова, до речі, також.
И когда вдруг Трамп ведет себя так, что он может что-то указать, и он нам грозит, да мы вообще-то можем уничтожить Америку. И Америка может уничтожить нас. Но мы это можем сделать быстрее и эффективнее. И территория у нас пока побольше.
Владимир Адольфович Соловйов завжди озвучує те, що йому приходить із Кремля. Погрожує США ядеркою, кричить та виставляє ультиматуми. Але за ці слова йому вже довелося вибачатися.
Абсолютную ложь про мою оценку Трампа и издевательство над Трампом. То есть известно, что как раз я с самого начала избирательной кампании Трампа и Байдена всегда был за Трампа, всегда отмечал личное мужество Трампа, снял фильм о покушении на Трампа. И как раз все время говорил, что Трамп очень серьезный политик. Но это объясняет несколько вещей. Первое. Попытка через либеральные СМИ забросить, что, видишь, русские к тебе относятся с неуважением. Вот есть некто Владимир Соловьев, он такой про тебя говорит. Ложь от первого до последнего слова, кроме того, что Россия, конечно, может уничтожить Америку ядерным оружием. Точно так же, как и Америка может уничтожить Россию.
Що стосується дій серйозного політика Дональда Трампа, то він зараз дуже хоче організувати особисту зустріч Володимира Зеленського із Владимиром Путіним. І Білий дім розглядає різні варіанти: чи то в Угорщині її провести, чи в Швейцарії, Туреччині. Пропагандисти, до речі, пропонують Білорусь.
Теперь, где могут проходить переговоры относительно будущего Украины и завершения конфликта между двумя президентами, во всяком случае, легитимным Владимиром Путиным, как главой государства, всенародно избранным российским народом, и в данном случае Зеленским, или же, если ранг будет несколько ниже, соответственно, с высокими представителями со стороны Москвы и Киева. На мой взгляд, самая безопасная, оптимальная площадка – это Минск. Тем более, как мы знаем, президент Лукашенко немало приложил усилий в предшествующий период для того, чтобы такие переговоры могли состояться. В этом будет и некий символический смысл. В конце концов, русский, белорусский, украинский народ – это, как говорит наш лидер, это братские народы. И, в принципе, вот здесь, на площадке Минска, мы можем искать Выхода из тех или иных острых ситуаций.
Але особисто я думаю, що ніякої двосторонньої зустрічі не буде. Все це гра Кремля. Путін навмисно затягує переговорний процес. Бо, коментуючи можливу зустріч Зеленського і російського диктатора, глава МЗС Росії Лавров дав зрозуміти, що це не відбудеться швидко. Він каже, що будь-які контакти за участю перших осіб потрібно готувати максимально ретельно. А от помічник Путіна Ушаков взагалі заявив, що Росія та Америка обговорювали, мовляв, лише можливість підвищення рівня представників Москви і Києва на переговорах. Ну, це типу, щоб замість Мединського до Стамбула наступного разу поїхав Лавров чи Медведєв.
По словам Ушакова, речь идет только про возможное повышение уровня делегаций, которые проводят двусторонние российско-украинские переговоры. О личной встрече Путина с кем-то из Украины Ушаков ничего не сказал, во всяком случае публично. Ну и срочная новость от агентства «Франс Пресс». Во время разговора с Дональдом Трампом Путин якобы предложил, чтобы Зеленский приехал на встречу в Москву. Кремль информацию не комментировал и не подтверждал.
Путін чудово розуміє, що Зеленський не полетить до Москви. І такі пропозиції з'являються не випадково, ну, щоб потім легко звинуватити Україну у недоговороздатності. Ну, бо це ж типу Зеленський не прилетів до Росії, а значить, він не хоче миру. Та наш президент готовий зустрітися із Пу на іншому майданчику. Та чи прилетить туди диктатор? Бо ось послухайте, що він раніше говорив про переговори із нашим президентом.
Вести переговоры можно с кем угодно, только в силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать. Но если он хочет принимать участие в переговорах, я выделю таких людей, которые будут с ним эти переговоры вести, пожалуйста. Вопрос в окончательном подписании документов.
Якщо подивитися на поведінку Путіна, то в ній немає нічого, що свідчило б про його готовність до переговорів із Зеленським. Російський диктатор робить все, щоб саботувати мирні зусилля і звалити всю провину на українське керівництво. Ну і давайте чесно, якщо навіть зустрічі буде, то як вони потім будуть це пояснювати своєму населенню? Бо ж у них президент Зеленський не просто нелегітимний, а ще й наркоман.
Посмотрите на лицо этого человека. Я вообще не понимаю, как можно доверять хоть одному слову, которое произносит этот человек. Я себе вчера даже специально вот отложил. Посмотрите на это лицо.
Но это же тяжело наркозависимый человек, находящийся в состоянии наркотического опьянения. Вот как можно на полном серьезе доверять тому, что говорит человек с таким лицом? Но это же реально же наркоман. И если западные политики не хотят этого замечать, но это же очевидно. И они хотят, чтобы это сидело за столом переговоров? А за что это отвечает? А каков его статус, какова его легитимность?
Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось!